От бабки — це вже ексклюзив. Я не знаю, е, тому що діди, вони всі одинакові, а бабки, вони всі різні. Є особлива категорія бабок, оці, що фіолетове волосся малюють, їм кришу зносить, бля. Таке нібито розблоковує максимально допустимий рівень агресії, який вони можуть з себе видати. Все, їм клему зриває. Вони... А бабульки, розумієте, вони, вони все, все, що ти робиш, всьому піддають сумніву. І я люблю бабулькам вже таке робити. Е, я коли колю укол, я питаюся у фельдшерки, а що ти там набрала? Вона каже, допустим, там магнезію, такий. Але це бабок в той момент безцінне просто. І я дуже люблю, дуже люблю насправді їздити до бабуль. Вони всі колоритні, вони всі колоритні. І, знаєте, бабулі, вони до медичних послуг ставляться як до інтиму. До інтиму. Коли їм укол колиш, вони хочуть, їм в очі дивився, придушив трошки, по сраці вдарив. Різні є, різні є бабки. І молоді жінки, вони дуже, поки всі, поки всі, поки молоді жінки, вони дуже такі, знаєте, є приховані. Вони такі закриті до всього, до всіх медичних послуг і до оголення свого тіла, зокрема, і це правильно, я це безмежно розумію і поважаю. Ну, бабульки, все, коли, все, коли тобі шістдесят п'ять стає, там кришу зносить, блядь, кожна друга альфа-самка. Там ти не встигаєш на слово кардіограма, як вона вже гола лежить. Ти її просто так простенькою пусі прикриваєш, щоб, щоб туди не дивитися. І бувають бабки з дуже великими цицьками, прям з дуже великими цицьками. Знаєте, настільки великі, що коли ти їх на гамаку зносиш, щоб їй було комфортно і тобі, ти так цицьки навхрест і спортивкою прижимаєш. Який я був охуєвший, коли це сталося вперше. Ще більше я був вражений тоді, коли я приїхав вдруге, і бабка сама це запропонувала зробити. Я думаю, вона вже капець на досвіді, шарите. І взагалі, знаєте, бувають дуже різні моменти, коли ти інтерн, і тобі, ну, підкидають таку роботку, до якої ти деколи не дуже, не дуже готовий. Одного разу я щось сижу, пишу картку, і мені каже мій фельдшер: «Бодька, ходи цицьку потримаєш». А в жінки були дуже великі цицьки, і я підходжу і думаю, ні-ні, то може щось не причулося. І він каже, ходи цицьку потримаєш. І я думаю, а як я маю, ну, чи я маю сам підійти, просто взяти, чи я маю спитатися, типу, мадам. І поки я оце стою, менжуюся, мені фельдшер цицьку просто передає. І я стою з тою цицькою і думаю, єба! Оце я шість років у медичному вчився, щоб зараз на Любінській з цицькою стояти.
Думаю, яке, яке життя. І бабульки, вони, та, бабульки вони всі, е, всі різні, а діди всі однакові. Всі діди однакові. Оце ти приїжджаєш до діда, кажеш, що вас турбує? Він каже, нічого мене не турбує. То та йобнута викликала. Я собі лежу, у мене тиск триста на двісті, блядь. Кров з сраки шурує, блядь, а їй щось робиться, блядь. То ви їй тиск поміряєте, може в неї інсульт, блядь. Будеш п'ятдесят грам? Всі діди однакові. А ще за час роботи в медицині я усвідомив одну таку штуку, що е, насправді розвиваються тільки жінки, чоловіки не розвиваються. Чоловіки просто змінюють свою візуальну форму. От, чоловіки, як покемони чоловіки. От є дитина, мужчина, дідо. От. І в двох з трьох цих форм ти спокійно можеш показувати пісюн, і тобі за то нічого не буде. Якщо тобі п'ять років, ти показуєш пісюн, ти веселий хлопчик. Якщо тобі тридцять сім, ти показуєш пісюн, блядь, Ігор, сховай хрестини нахуй. Ну, май, май повагу до людей. Коли тобі шістдесят п'ять і ти показуєш пісюн, ти веселий дідо. Внуки кажуть, слухай, йдемо до тебе, пограємо в PlayStation, може, ще дідо хуй покаже. Entertainment такий, розумієте? Ми поїхали до бабки, яка не знала, що це з нею робить. Я кажу, е, пануся, що вас турбує? Вона каже, не знаю. Я кажу, пані, третя ночі, ви якого хуя нас викликали? То я дивлюсь, телефон лежить, думаю, наберу. Я думаю, ладно, приїхав, то хоч огляну бабку. Починаю, починаю міряти її тиск і чую пф. Думаю, може, то я, бля, я... Я починаю міряти тиск і чую на пф. І я їй дивлюсь в очі, вона каже, чесно, доктор молоду грушку з'їла. Кажу, перепрошую, пані, ви нас викликали, щоб я ваш пердьош понюхав? Вона каже, а чо ні? Може, ви скажете, добре чи ні? Я кажу, правильно, я ж легендарний трускавецький пердосомельє. Я молода тернопільська грушка. О, нотки п'яної вишні, пані була в, пані була в центрі.